70% людей без електроенергії. Одещина у темряві.
Без чоловіка та батька. Як живе родина загиблого на херсонському напрямку українського військового. Позбувся болі та тростинки. Як військовому сил ППО допомогли відновитися після травми у реабілітаційному центрі.
По Одещині був нанесений масований ракетний удар. Цього разу ворог використовував і тактичну авіацію, яка заходила з моря, і ракетоносії, які в морі знаходились. Були випущені ракети повітряного базування, їх було аж 6, і всі вони були збиті силами протиповітряної оборони. Водночас були старти зафіксовані і з акваторії Чорного моря, це калібри, нагадаю, ракети високоточні. Вони влучили, на жаль, в об'єкт логістики і нанесли значні пошкодження. Навіть постраждала одна людина. Звісно, вибуховою хвилею пошкоджено навколишні будинки, це в основному підприємства, промислові об'єкти. Більше постраждалих людей нема. Безпосередньо цей удар до енергетичної системи не мав стосунку.
Суцільна темрява. Такий вигляд мали ввечері вулиці Одеси. Електрики немає через екстрені відключення. Без світла більша частина Одеси другу добу. Частина закладів у місті закрилися. Цей ресторан працює за рахунок генератора, проте тут не можуть приготувати 25% страв з меню, розповідає адміністратор Олександр Бурашников.
З приводу холодильників цього немає проблем, тому що наші морозилки так мало того, тримають температуру, яка потрібна для продуктів, та також у нас є генератор, який підтримує потрібну температуру для нашої продукції. Лише проблема в чому, що не вся продукція можемо ми готувати, наприклад, тому що наш генератор також не тягне весь об'єм нам потрібний. Це є велика проблема, але разі цього, чого люди до нас більше йдуть, тому що у них також немає світла, та вони приходять до нас, бо в нас хоч щось можете поїсти.
У відчинених кафе безліч відвідувачів. Люди, в яких вдома немає електрики, приходять попрацювати та поїсти.
У нас немає світла, вчора не було цілий день і десь увімкнули тільки о 12 на хвилин 15, можливо, і вночі десь на хвилин 40 увімкнули і все. Ну, типу, світла немає, дуже якось дико. Ну, для мене найбільша проблема – це те, що я не можу дитині нормально приготувати їжу, тому що, ну, сухомятко їсть, ну, куди це годиться. А так, в принципі, вода у нас є, ну, тільки світла немає, немає що поїсти, мультики немає, як вимкнути дитині.
Нема світла, 2 дні нема світла, не знаю, що робити. Все, ходжу по заведенням, де поїсти можна, все.
Куча проблем. Мы живем на 20 этаже, нету воды, невозможно добираться на лифте. То есть мы раз спустились, второй раз уже поднялись, уже третий раз не спустишься, потому что Очень тяжело приходится. Но мы сейчас с друзьями едем, у которых есть свет.
Без електроенергії наразі 70% будинків у місті. Не відключили її тільки на тих лініях, від яких живляться критично важливі об'єкти.
Ми вже повинні відключити всіх за виключенням тих, хто має от такі критичні енергооб'єкти. Нам навіть змінювати клієнта ні на кого. Для того ми спробували це зробити вночі, де в кого на годину або на дві з'явилась електроенергія, але це дуже швидко відслідкували фахівці з НЕК «Укренерго» та попередили про негаразди. Ми працюємо над тим, щоб знайти змогу відключати погодинно.
Влада Матвійчук, Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Дождь пошел внезапно. Поплыли мы все. Почему-то. А я больше всех.
Це останнє відео, яке відправив своїй дружині Зориславі розвідник 28-ї бригади Геннадій Тихонов.
Погиб 14 августа, Николаевская область, Николаевский район, село Прибузьке. Минометный обстрел.
5 березня Геннадій Тихонов добровільно пішов до військкомату, адже мав бойовий досвід в АТО у 2015-16 роках.
Это кусок снаряда, привезенный из АТО. Подставку сделал Генин друг. 15-й год, Луганская область. Мы, конечно, говорили, я была против, а может, ты подумаешь, а что кроме тебя больше никто. Он сказал: нет, я хочу, чтобы мой сын жил в нормальной стране, поэтому если я не пойду, то кто пойдет? Мы себе планировали, там, не знаю, <laughs> пенсию, жизнь на старости, поступление ребенка. Каждый работал на мирной работе, занимался своими делами.
Разом з побратимами Геннадій служив на Херсонському напрямку.
Да, их позиция была между Николаевом и Херсоном. Там занимали какую-то территорию, потом отступали. Последнее, это был самый край Херсонской области, это было село Александровка. Они когда выходили, наши когда в ВСУ выходили, они заминировали Александровку. И мне Гена позвонил и сказал, что все, Херсонская область больше не наша.
Подружжя прожили у шлюбі 15 років. У чоловіка залишився син дев'ятикласник Марк.
Это было его решение. Я не ввязываюсь ему в жизнь. Это было его решение, сугубо. Скучать сильно за ним. Желание пойти служить, как отец, было.
Я не думаю, что сын отошел, потому что я взрослая женщина, и Ну, ты заставляешь себя понимать, что жизнь твоя поменялась.
Після поховання чоловіка Зорислава реабілітується, проте згодом, каже, повернеться до волонтерської діяльності, аби робити все задля перемоги України у війні.
Мы не рвем волосы на голове, не рыдаем сутками, потому что надо дальше жить. Но внутри такое, знаете, состояние холодца. Поэтому я думаю, что у ребенка то же самое состояние. Это флаг жовто-блакитний. Им накрывают погибших, потом он остается у семьи.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Зараз ми підключаємося до тренажера, спеціального тренажера, який відновлює активність нижніх, верхніх кінцівок і робить це інтерактивно за допомогою комп'ютерної програми. Беріться, будь ласка, і поїхали. Так, і ось наш пацієнт, він проводить заняття і керує отакою субмаринкою, яка з'являється на екрані.
Євген – колишній військовий сил протиповітряної оборони, який захищав небо над Одещиною. 26 лютого він став на службу, незважаючи на хворобу Паркінсона та пережитий гіпертонічний криз.
В апреле месяце, конец месяца, экстренная эвакуация. Все в спешке, все, грубо говоря, адреналин, БК, грузили на машины ракеты, боекомплект, в общем, все вот эти. Тогда вес не чувствуешь, надо все делать быстро, потому что, ну, по факту, ну, начались прилеты в части. И я сорвал спину. Из Урала вылез, сел на ящик с патронами и не смог встать. Просто, ну, дикая боль в пояснице, дикая боль в ноге. За то время, пока здесь находился, боль ушла практически в первый же день.
Ця вправа розвиває м'язи спини. Тут у нас іде і розтягнення їх, і якраз одночасне включення. Працюють і м'язи спини, і м'язи брюшної стінки. У нього були обмеження по рухливості в нижніх кінцівках, був біль у хребті, було зниження фізичної витривалості, дуже велике зниження. І на рахунок того, що У нас була хвороба Паркінсона, ми додали специфічні заняття, які стосуються покращення координації рухів. Невід'ємною частиною роботи з ним були заняття в басейні. Вони заставляють на організм задіювати всі групи м'язів. Це і кардіонавантаження, і респіраторні навантаження, покращує роботу легень, і покращує взагалі координацію рухів.
Допомагала Євгену відновитися також гра у теніс.
Це дуже така методика цікава. Казалось би, гра грою, але вона дуже корисна, особливо для людей, у яких є хвороба Паркінсона. Для наших фізичних терапевтів найкраще заняття – йти з Євгеном грати в теніс. Одразу після того, як наша робота відновилася, було прийнято рішення розробити і впровадити програму надання безкоштовної реабілітаційної допомоги військовим. Першим нашим пацієнтом був Євген, і дійсно ми досягли, навіть перевершили всі свої очікування. Ми приймаємо з усіма патологіями, які є. Це можуть бути різноманітні травми, ампутації, ураження хребта, поранення голови.
Наразі Євген ходить без тростинки, планує знайти роботу та допомагати волонтерам. А в центрі реабілітації чекають на військових, яким також потрібна допомога. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Це у нас тут наша вівчарка, наша, я кажу, вже практично, наша вівчарка Чек. Почекай, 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 почекай. Все, більше немає.
Поранену вівчарку з Херсонського напрямку у жовтні в клініку привезли бійці ЗСУ.
Вони його знайшли фактично на місці, де раніше, на окупованій території, де раніше жили люди цивільні, тобто він комусь належав. І вони почали годувати Чека, почали опікуватись. Одного разу після чергового артилерійського обстрілу вони побачили, що в нього є дуже велика рана на плечі.
У клініку Чек потрапив у важкому стані. Окрім поранення, у нього виявили перелом плечової кістки, а у саму рану потрапила інфекція.
Приблизно 1,5 літра крові, 1,5 літра для такої собаки потрібно було переливати йому крові, тільки його особливої групи крові, яка йому була потрібна для того, щоб його вилікувати. В той момент дуже багато людей, велике їм дякую, відгукнулись і привели своїх здорових собак для того, щоб вони здавали кров.
Ты молодец, молодец, умничка, да. Вот здесь, там, где повязка, собственно, это наружная фиксация. Там внешней раны именно сейчас нет, в этом месте она уже зажила. Есть небольшая рана, это уже почти зажившая. Там раньше у него было тоже именно повреждение внешнее на коже, то есть это не внутри, не прободное. Ну, оно уже почти зажило.
На прогулянки Чека наразі виносять на руках, бо самому йому рухатись складно. Для того, аби Чек повноцінно рухався, потрібна ще одна операція. Тож волонтери громадської організації Animal SOS шукають кошти.
Його випадок особливий, тому що дуже багато праці лікарів, дуже багато операцій, це складні операції, та нам дуже потрібні кошти, дуже потрібна допомога. Це ім'я дали йому військові. Шукати родину будемо ми усі. <laughs> Усі це лікарі, волонтери, люди, які йому допомагають.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 18 листопада. По всій Одещині хмарно. Вітер східний 9-10 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 2 до плюс 4 вночі та від 4 до 8 градусів вдень. В Одесі також хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 0 плюс 3 градуси, вдень 5-6 із позначкою плюс.